Села Радянське на Млинівщині більше немає. Так вирішила Верховна Рада і повернула населеному пункту його історичну назву. Тепер на цьому місці з'явиться вивіска села П'яннє. Як розповідають старожили, назва пішла нібито від того, що колись місцева княгиня Лукерія під хмелем програла село в карти. Такою історією люди не пишаються, та й слово «п'яннє» викликає у них не найкращі асоціації.
Якщо вертатися до історичного, ну, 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 не, не до такого. Ну не такого. Це у нас, як наразі, мені здається, в Україні взагалі це от таке питання, що пит, горілка, оце спиртне, то це взагалі проблема. А ми прославляємо, хорошо живемо.
Негативно до перейменування поставилось молоде покоління села. Переживають, що їхніх дітей будуть дразнити, а от старші люди у цьому проблем не бачать. Ірина Дмитрівна проживає тут вже вісімдесят два роки. Коли вона народилась, село також називалось П'яння. І досі в околицях тутешніх мешканців називають п'янцями, хоча офіційно село перейменували в Радянське ще півстоліття тому.
П'янє, не п'яниця, а п'янє. А що то вони так говорять, п'яне? А ну, от не було п'яні, а було радянське, то було теж п'яних повно. Що не казали п'яне? От такі п'яні були, то п'яні є.
Від назви нічого не залежить, так вважає місцева фельдшер Тамара Павлівна. Вона щодня їздить на роботу по бездоріжжю і переживає, чи вистачить медикаментів для селян. Оце її головна турбота, а не вивіска на сільській раді.
Назва села – це одне, але основне, як в селі буде житися людям після зміни тої назви. На мою думку, неважливо, яка назва села, важливо те, що було матеріальне забезпечення села хороше, що були гарні дороги.
Коли оголосили про декомунізацію села, то люди мали змогу вплинути на ситуацію і запропонувати альтернативну третю назву. Однак перший схід села був малочисельний, прийшло тридцять чоловік з п'ятисот, а другий, що вже після виборів, виявився запізнілим.
Село намагалося, як ми прийшли, але було вже запізно. Треба було подати документи до двадцять першого листопада. А ми вступили в должність тільки двадцять шостого листопада. І вже було запізно, подали документи.
Люди воліли б називати своє село Прилісне або Затишне, або Мирне. Але так як не вклались у строки, то нардепи проголосували за той варіант, який запропонував Інститут національної пам'яті. Тож вже незабаром у село надійдуть офіційні документи про перейменування його в П'яннє. І, схоже, з цим доведеться миритися, бо як відмінити перейменування в районі не знають. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».